Друзі, щиро вітаю! Ви на каналі Пропрям, і сьогодні ми будемо з вами говорити про таку актуальну тему, як наша вода. Ні для кого не таємниця, що на 80% наше тіло складається з води. Тобто ми є те, що ми вливаємо в свій організм. І, як бачите, сьогодні я підготував для вас декілька чудових екземплярів. Це водичка, яку ми вживаємо в нашому повсякденному житті. За допомогою звичайного побутового електролайзеру, ось такого, який ви можете придбати де завгодно, в будь-якому інтернет-магазині, я провів звичайний експеримент. Я підготував це водичка з мого крану, звичайного. Як бачите, який тут чудовий осад. Так, рудий. Це бактерії, які під дією розщеплення завдяки електричному струму були розщеплені. Далі, це вода з мого крану, але це закип'ячена вода. Якщо ми зараз трішечки поколотаємо, ви побачите, який там чудовий чорний осад. Це бактерії, які зварилися. І уявіть собі, якщо ви ці бактерії будете постійно споживати у своєму раціоні, готувати з них їсти, годувати, давати можливість вашим діткам пити таку водичку. Наскільки здоровою буде ваша дитина, які будуть розлади з шлунково-кишечним трактом, які будуть дисбактеріози, які будуть вірусні наслідки, які будуть бактеріальні наслідки і так далі, і так далі. А потім ми звертаємося і запитуємо, а чому алергія? А чому у мене не працюють, кінцівки якісно? Чому у мене тромби? Чому у мене звуження судин? Чому там холестерин налипає і так далі, і так далі. Це водичку я підготував для вас з бювету. Це я був у нас в місцевому бюветі і підготував воду. Так само після електролізу. Як бачите, руда речовина всередині схожа на бактерії та на залізо, тому що при розщепленні якраз рудий колір свідчить про це. Наступний бювет, з якого набирають воду. Якраз коли я набирав, там людина набирала теж водичку. Інший. Як бачите, там теж чудовий коричневий осад. Все банально. І ми подивимось зараз в наглядному вигляді, як у нас працює наш електролайзер і наскільки чистою може бути наша вода. Це інші бювети. Я навмисно взяв два з свого міста і два я взяв з іншого міста, не скажу звідки. Просто взяв. Наливаємо. Жодного запаху. Чудова прозора вода. Варіант 1. Варіант номер 2.
Так. Під'єднуємо наші електроліти. Чекаємо декілька секунд. Як бачите, одразу пішла активна хімічна реакція, почались паровиділення. Бачимо, що вода починає бути жовтішою. Це наявність мікро-макроелементів, солей та інших домішок. Але за рахунок такої активної дії ми спостерігаємо, що тут досить багато заліза, можливо, бактерій, тому що вода в нормі не повинна кипіти. Зараз ви бачите, вода просто починає закипати і потрібно буде вимикати. В нормі такого не повинно бути, наголошую ще раз. Має бути, нічого не має бути. Взагалі. Такої реакції так точно. Чудово, що подивимось. Як ви бачите на камеру, чудовий чорний осад. Це бактерії, можливо, залізо. Ух, смачного комусь. Так, бювет номер 1, бювет номер 2. Жовтоватого кольору вода свідчить про мінерали, але зверху, якщо придивитись уважно, ми бачимо ось осад в вигляді заліза, який падає всередину. І зверху плаває у нас чудові, чудові домішки чорного, сірого, темно-зеленого кольору. Це у нас бактерії, які зварилися під дією буквально 30 секунд. Ну, перевіряємо, ну, видно, які там хлоп'я всередині у воді. От то попийте таку водичку з півроку і не знатимете, звідки у вас з'являються одні або інші хвороби.